Так, давайте я зайду зараз підіб'єм чуть-чуть, підіб'єм чуть-чуть. За рік, що у нас вийшло зробити. Значить так, блядь. Унікальних глядачів 2 мільйони 970 тисяч. Це унікальних нахуй людей. За цей рік підписались на Twitch канал 228 тисяч людей. 228 554. Охуєть? А ви в ахуї чи ні? За цей рік середній онлайн був 13 тисяч 864 людини.
Передай з Новим роком сім'ї.
Так, 31 тисяча сабів була за цей час. Пізданутись теж, ну, как будто дохуя. Бля, я вам не розказав саму їбануту хуйню. Короче, мені прийде, увага, статуетка від Твіча. <laughs> Ахуєть? Я забув розказати нахуй. Я забув розказати, блядь. Мені прийде статуетка від Твіча. Я і не знав, воно в мене було, бля, я вже не знаю, як туди зайти. Там, типу, все унікальна штука і так далі. Вона доступна тільки тим людям, тим стрімерам. Бля, хочу вам показати, бо піздець. Коротше, вона доступна тільки тим стрімерам, які, типу, настрімили 5 мільйонів годин перегляду, ви поняли? Якось воно отак, сука, блядь. Коротше, виглядає воно отак. Отака ачівка вилазить. Bleed Pure...
Можеш проспамити, будь ласка, петицію.
Bleed Purple Pure Purple. Якось отак. Вона за 5 мільйонів повністю, що типу, за 5 мільйонів годин наглядано, що типу ви подивилися стільки, стільки прямі. Я зараз загуглю в Ютубі, вам покажу, як вона виглядає. Коротше, от така штука.
Oh, I just reminded me. From Twitch, dude. Hype train level, bro.
Отака штука від Твіча.
What the fuck was that? What just happened?
Да-да-да, Дімон, зараз закину петицію. Дякую тобі, брат.
Yeah.
Отака коробка.
And there's another one too.
Чи не спойлерити вам? Ну ладно. Бля, чи не спойлер? Да, пішли в пізду. <laughs> Не покажу ніхуя вам! Ніхуя вам не покажу. Коротше, в нас доступно 5 мільйонів — це 57 років стріму. Ахуєть. Да, я не буду палити, кстати. Я не буду вам палити. Мені, правда, її треба відправити спочатку, блядь, з Америки. Вона має поїхати, походу, в Європу. З Європи її треба якось перенаправити сюди. Хуй його знає, що я буду робити.
Передай привіт вуківській компанії.
Там ця статуетка видається тільки по коду, ви поняли? Цей код приходить, він твій унікальний. Ти заходиш на сайт, типа його вводиш, воно тобі показує, да, це статуетка для тебе. І ти там, типа, вписуєш пошту, куди її треба летіти і так далі.
В Україну, естественно, возможності немає. Та навіть української немає на твічі, блядь, про що ми говоримо, нахуй. По-перше, дякую вам за цей рік, блядь. Дякую, що провели ми його разом, блядь. Вспомніть, скільки всякої штуки було, блядь. Я завтра напишу пост, я не роблю оці, блядь. Я не роблю оці підсумки року зачасту, но завтра я, блядь, напишу пост про це. Бо рік, звісно, був піздець. Підведення підсумків. Це не буде підсумка, я просто отак от тезисно напишу, що сталося за рік. Бо багато людей, навірно, забуває, що вообще делалось, блядь. По-моєму, рік почався з стріма, блядь, де отой читав реп. За цей рік був стрім. Якщо щось вспомните, нагадайте мені.
Привіт, Мішаня, передай привіт Даніелі.
В нас був на новорічний стрім, що я п'яний, блядь, запустив тоді, що еле проснувся. Стрім з Надією Дорофієвою, я вибачаюсь, 58 тисяч глядачів, нахуй. Що, хуйня? Не хуйня. Перший трек, перший кліп, перший концерт, перший фільм. Ахуєть? Перший косплей, ну це теж, бля. Ну Шрек просто закінчили піздато рік. Села, блядь, стрім по селах. Для мене це, навірно, саме легендарне, що происходило за цей рік. Ну і Надя, конечно же, блядь, це, конечно, ну. Це я в мене до сих пор в голові не вкладається, блядь. Но села мене роз'єбують до цих пір, блядь. Я згадую, я іноді заходжу в інсту, це передивлюсь цей відос. Пізда. В Чорнобиль ми з вами їздили, блядь. Ну там, правда, такий собі стрім получився, бо інтернет говна був, блядь. Сичі були не в цьому році, братух. Сичі були в 23-му році. Сталкер 2, блядь, ми... Єбать, це тако порозписувати, блядь. Марафон по Сталкеру, блядь. Кліп, пісня, фільм, села, блядь. Стрім з Надією, блядь. Шрек косплей, блядь. Пізда, нахуй. Медіафутбол, нахуй, ми їздили, їбаш. Фотка з Жераром Пік'є, блядь. <laughs> Ахуєть. А що Карпати? Я не пам'ятаю, що з Карпатами. Так ні, це ми в тому році їздили з Андрюхою. Ми в 23-му їздили з Андрюхою. Ви, кстати, хочете скажу вам, скільки ми зібрали за цей рік? У мене є приблизна статистика. Коротше, ми зібрали за цей рік з вами, я не знаю, ви скажіть, чи дохуя, чи ні. Але ми зібрали 30 мільйонів гривень за цей рік на армію. Близько 30 мільйонів гривень за цей рік ми зібрали. Вроді би не так дохуя, могли більше. Ну дивіться, я, по-перше, я вас стараюсь, блядь, не, ну, як то кажуть, не нагружати жорстко. Тобто ми робимо хороший збір, там, лям закрили, проходить, блядь, не знаю, там, тижня два, ми знов закриваємо, тижня два, знов закриваємо і така хуйня. Да, в тому році тільки Лебігович зібрав 20,5 мільйонів. Тобто в тому році ще й були сичі, були дополнительні збори всякі, піздець. Гостік зібрав 3,6 мільйонів. Ну він взагалі красавець, він красавець, дай Боже йому всьому. Він ж тільки цим останнім цим івентом, да, 10 закрив, це піздець, це дуже дохуя. Я, блядь, в селах тиждень їздив, зібрав 400 4 з чимось, блядь.
Що ще делать? Що ще делать для вас? Крутитись на голові вам? Що робити, блядь? Ви нахуй. У мене є одна ідея на слідуючий рік. Ідейка є, але мені прийдеться, як то кажуть, знову поспати на стрімі. Но це вже в наступному році, дай Боже. Ще хочу сказати новим стрімерам на твічі приготуватись, блядь. Наступний рік, я надіюсь, буде ваш. У мене є теж деяка ідейка. Вот. Я зв'яжусь, коротше, я зв'яжусь з стрімерами, у мене є одна ідея.
Михайло, дякую.
Ракету свою показав на стрімі, ну це їбанути. Ні, сквадів ніхуя не буде, блядь. Сквади нахуй це, ну, коротше, я з'єднаюсь з людьми, які стараються і роблять щось для твіча. Не просто, блядь, сидять нахуй. І, як то кажуть, будемо знайомі. Побачите, я вже все, в мене вже все є, вже все, я вже все в голові мене розклалось. Це в наступному році. Уже десь в кінці січня, я думаю. Наскільки поправився? Я думаю, на кілограм 5 точно. Хоча хуй, блядь. Я важив 95 кілограм я важив в 23-му році літом. Зараз я важу 100, я думаю, 105 десь, наверное. Фу, нахуй. Треба щось зробити з цим. Коротше, ми зробимо. Все, ми вже запізділись. Дякую вам за цей рік. Він був їбанутий. Я радий, що провів його з вами, блядь, клянусь. Якби не ви, я би нахуй пішов, блядь. Отак, блядь. Дякую велике вам. Ну ти і кабан. Пошов ти нахуй, ти, блядь, залупа.